Щоб не припадали пилом на полицях, а допомагали нищити російських окупантів. Франківець Артур Прокіпчук віддає почитати книги з власної бібліотеки за донати на ЗСУ. Розповідає, ідея такої акції з'явилася у нього ще задовго до повномасштабної війни, а нині вона як ніколи на часі.
Книжка має працювати. Ну, тобто від того, що вона буде пилюкою пропадати у мене на полиці чи в шафі, то краще хай люди, ну, скажімо, користуються цим надбанням. Ось. Ну і власне, під час війни, ну, тобто можна приємне з корисним поєднати. Тобто хто більше задонатить грошей на ту чи іншу, скажімо, військову організацію, той і бере почитати книжку.
Працює ініціатива доволі просто. На своїй сторінці у соцмережі чоловік публікує фото декількох книг. У коментарях охочі до читання можуть запропонувати за них донат, який готові зробити. Хто пожертвує найбільше, той і забирає книжку. Тим паче вибирати є що. У книжковому арсеналі найцікавіші видання, які Артур вподобав сам, а ще декілька цьогорічних новинок.
Одна з, ну це буквально 22-й рік, ну тобто якраз гарно, класно описана і наша війна, і Боїнг, який був збитий над Україною, десь та справа гучна. Ну, тобто досить якраз, ну, скажімо, до часу. Ще одна з новинок – Мосад ізраїльський, ну, спецслужби. Хочу вірити, що в нас буде, ну, скажімо, не хочу сказати такий самий, що в нас буде кращий. Тут плюс-мінус багато, ну, скажімо, якщо можна сказати, сучасної класики, так, ну, тобто, що воно десь на слуху.
Обмін книг за донат зацікавив не лише франківців, але й людей з інших міст. За виручені під час першого збору гроші, розповідає ініціатор акції, вдалося купити військовим дрон. Нині триває друга серія.
Це на підрозділ «Сафарі», ну і там постійно потрібно щось докупляти чи, ну, тобто, десь акумулювати певні гроші. У мене там служить, воює друг дитинства. Книжок маю достатньо, тому думаю, що довго буде. Можна ротувати, зрештою, ті самі книжки, ну, тобто пускати їх далі в рух. Ну, тобто це книжка, вона має працювати завжди.
На прочитання книги в учасників акції є 2 тижні. Потім її треба повернути, щоб продовжила свою подорож до інших любителів друкованого слова. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.